Шановні вболівальники, нагадуємо склади граючих сьогодні команд. Футболісти Дніпра виступають у синій формі. 16-й номер Ян Лашківця, 10-й номер Роман Безус, 12-й номер Лео Матов, 15-й номер Дмитро Чигринський, 18-й номер Роман Зазуля. Замість 24-го номера Валерія Лучкевича на поле вийшов 20-й номер Бруно Гама, 28-й номер Євген Шахов, 29-й номер.